Так, друзі, погляньте, що потрапило у мої руки. Це є Tour de Suisse, це є швейцарський велосипед, ціна п'ять тисяч вісімсот. Думаю, Максим, є зміст продовжувати це відео?
Ні.
Ціна просто ідеальна, просто забирати. Ну, давайте пробіжимося, що тут такого цікавого. Це вже алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, повноцінні крила, уявіть, за таку ціну і повноцінні крила, і багажник, який витримує до двадцяти п'яти кілограмів. Крім цього, крім касети, він ще обладнаний е, планетарочкою, тобто на планетарку надягнута ось ця касета. Поглянь, як це зроблено на самому рулі, тобто як тут влаштовані перемикачі. Це відповідає за планетарочку, повишені, понижені передачі. Ну і крім цього, вже крутилочка відповідає за саму перекидку, тобто відповідає за перемикання цієї касети. Крім цього, підсиділ тут амортизує. Погляньте, як він плавненько працює. Жорсткість його також можна відрегулювати. Крім цього, це дамка, дуже легко ногу перекинути, максимально зручний велосипед. Крім цього, сидіння і кермо регулюються по висоті, також можна відрегулювати під себе. Максимальний комфорт, обладнаний одразу ж динамо втулочкою, також світло є. Цікавий велосипед в одному екземплярі, тому спішіть, адже він один.